Ми за свої кошти.
Просто нам врешті-решт продадуть за дуже високі гроші.
Ми,
Но ми не в змозі це оплатити, а самі ми, звісно, поступово собі можемо зробити.
ми писали, що ми хочемо зробити каналізацію і стьоки, е, е, бруківку поставити. Ми все то писали, от прошу, звернення, от, що ми підприємці, пропрацювавши дванадцять років на площадці номер два е, по вулиці Пилипа Орлика, завжди виконуючи свої зобов'язання перед ка пе «Дрогобицький ринок», тобто оплату оренди та охорони, і перед місцевою владою, сплата податків, пенсійних внесків і тим самим систематично поповнюючи місцевий бюджет.
От звернення, візьми, прочитай, Оксаночка. Пенсійний внесок.
Просимо посприяти в отриманні дозволу на реконструкцію своїх робочих місць за власні кошти, а саме каналізація і дренаж, облагородження території бруківкою, по можливості загальне накриття. І от прошу дуже було е, тут шість, а фактично і більше.
Яка кількість підприємців? шістдесят шість підприємців.
І ми писали на ім'я Радзієвського, на ім'я е, Мойсеєнка, директора ринку.
Мера міста.
Таке саме ми подавали на той. Нас ніхто не чує, нам ніхто сказав, що ми є будівельний майданчик.
До Львова.
Який ми
Як відносяться до цих подій е, місцеві мешканці?
Алло.
Слава Богу навіки. Слава Богу.
Я з того всього розумію таку наступну річ. Е, ну, по-перше, що